Кіця раз, кіця два, кіця три. Щойно проведена оваріогістеректомія. Ця була перша, ось вона вже вилизується. Ця була друга. Вона ще така п'яненька ходить. Ну, це зрозуміло, тому що все ж таки операція, наркоз, і їй заважає бинт від катетера. Зараз тільки зняли їй катетер. Ця тільки-тільки з операції. В неї ще нічого не стоїть, щоб вона не задушилася. Це теж треба мати на увазі. Ось вона, така красуня. А ця вже вилизується, мадам, да? Ой, ой, що там в тебе таке, кіцюнчик? Давай я тобі вже зніму тоді. Давай зніму. Така мила створіння. Зараз зніму.